Доброго дня, ми з Горовки. Значить, огляд буде по сорту Сінап Канділь. Це сигналки. У мене там, ну, фактично з однієї бруньки там штук п'ять сортів, штук п'ять плодів зав'язалося. Я не нормував, думаю, хай висять. Ну, проходжу кожен раз і бачу, що трохи починають осипатися. Причому яблука не гнилі, не червиві. Ну, це значить, що треба вже сорт. Уже можна збирати його. Так, тут в мене два яблука залишилося. Отакі красив, красавчики такі, продовгуваті. Ну, непривичні яблука. Вигляд, звісно, такий незвичний. Красивий червоний бочок. О, тільки торкайся, воно вже, воно вже зривається. Так. Мабуть, я його не буду. А, вже бачимо, кожне яблуко червиве, но не гниле. Що цікаво, не гниє. Ще зважимо. Ну, тут важити нема чого. сто сорок сім. З однієї бруньки, не нормуючи. Аби я залишив два плоди, було б грам по двісті хоча б. Тому це так, для статистики. сто сорок. Так, ну я, мабуть, їх не буду залишати на дозарювання, а потім дегустувати, бо я відчуваю, що їх потім не побачу, або перегниють, або родичі поїдять. Ну, такий вигляд, я думаю, рука сама потягнеться до таких яблук. Так, зараз продегустуємо. Так, дивимося по соку. Яблука сочні, соковиті, м'якоть така середньоплотна, щоб дуже плотна, як, скажімо, там деяких сортів галамаст, ну до Фуджі взагалі далеко. Так, пробуємо. Ну, скажімо так, приємного кисло-солодкого смаку. Аромату немає, післявкусся теж немає. Просто приємне яблуко. Красиве, приємне яблуко. Думаю, влежиться воно буде краще. Але я впевнений, що супер не буде. От я щойно пробував сінап алматинський, ну це небо і земля. Тобто сінапів, ну, красиве яблуко. Тут питань немає, дуже красиве.
Ну, Сінап алматинський. Отакі яблука. Теж дуже красиві, продовгуваті для порівняння. Зараз ще раз скуштуємо. Тут, скажімо так, різниця дуже велика. Ці яблука десертні, пізньозимові, по розміру крупніші, довше лежать, смачніші, прямо з дерева можна їсти. Ці яблука дуже красиві, пригощати знайомих, але на смак, ну, чотири-п'ять можна поставити. По досвіду знаю, навіть якщо влежиться, все одно воно не буде таке смачне, як той же Сінап алматинський. Але яблука в колекцію можна завести, от, пригостити знайомих. Дуже красиве яблуко. Ну, по красоті, скажімо так, одне з кращих. Зараз підійдемо до, взагалі до сортів, скажімо так, одного з моїх, з моїх кращих сортів і по смаку, і по красоті, це Хані Крісп. Ну, там теж яблука дуже красиві.